Доброго дня, дітки! Ану, посміхніться, покажіть мені свою чудову посмішку. А що сьогодні всі вушка почистили? Тому що вони нам сьогодні знадобляться. Слухаємо віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де й і взятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про правила дорожнього руху. Ну що, розпочнемо? Про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Підкажіть, будь ласка, як називається частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Дітки, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якісь подає. Як він називається? Молодці! Так, це світлофор. Ось зараз ми перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, хто не може вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці! А тепер погляньте на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже-дуже небезпечно. Дорогу слід переходити у спеціально відведеному місці, коли ми бачимо ось такий дорожній знак – пішохідний перехід або ж смугасту зебру на дорозі. А що можна зробити, коли ми не бачимо ні зебру, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є або підземний перехід, або наземний перехід.
Ну що ж, дітки, а тепер давайте пограємо в гру. Гра називається «Так чи ні». Скажи мені, якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в різні ігри тут я граюсь. Так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Я в підземку не спущусь, а по дорозі прокачуся, так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене, тут ходити небезпечно. Перехід надземний є, так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці. Ми гарно позаймалися. Всім кажу до побачення.